Ну що, нарешті яма докопана. Можемо вже переходити до копки фундаменту. Під фундамент буде ритися по кільцю. Ще яма півметрова глибини, півметрова десь глибини, і заливатися туди ну, суміш під фундамент. Величенька така получилася ямка. Ну, якщо ми відступимо ще пів метра, який забере стіна, то в принципі от приблизно отак от до тої стіни у нас є простір. Це 1, 2, ну, повні 2 метри. Супер. І тут, якщо я відступлю, це 1, 2. Ну, тобто 2 на 2 квадрат буде місце з цієї сторони. А з цієї сторони навіть вистачить на невеличкі такі якісь полочки. Ну так, це вже круто. Хто мені писав, що треба ще трошки заглибитися. Я попитаю тих, хто копає, хто буде робити це все, чи є сенс. В принципі, ми так подивились, я метр 80. Тут буде десь 2, 2,10 потолок. Ну, тобто, в принципі, має бути нормально. Плюс ще зверху буде десь отак от. Буде земля, і зверху ще буде добудовуватися такий парапетик. І ще земля буде десь метра пів, ну, сантиметрів 60, може метр землі ще буде зверху. Плюс зверху буде ще одна побудова. Ну, сонце не буде тут ніяк світить. В принципі, ну, для такого погрібка буде нормально. Головне зробити нормальну вентиляцію, вход і вихід повітря, щоб тут було сухо. Треба мені ще пару порад по вентиляції. Хто розуміє, як її правильно робити, я знаю, що треба дві труби. Одна має бути майже в пол для заходу воздуху, і друга для витоку. Получиться такий сквознячок. Але в мене ще є питання по якщо буде, не дай Боже, влага, хоча так я її не бачу тут, чи треба десь залишати у полі отвір у стяжці, щоб влага туди могла уходити? Чи то буде навпаки джерело влаги і ще й туди криси будуть лізти? Я не знаю, як правильно зробити.
Моя ідея забетонувати його все нафіг, але я не впевнений, чи треба ще щось. Трошки смущають оці сходинки, але ті точно будуть розбиватися, ці будемо реставрувати. Дуже буде дорого, якщо їх замінити, вони більш-менш нормальні. А тоді, якщо їх убрати, нема смислу взагалі в тій стіні. Що ж, коментуйте, щось дописуйте, ставте лайки. Цікава ваша думка. Ну і поради, звісно.